У мене в голові є якась картина світу, і я в неї вірю. Тобто вона начебто є, і я в неї вірю. І в той же час можна з іншої сторони подивитись, що я в неї вірю, і вона така є. Фокус в тому, що ми можемо знайти докази будь-чому, обґрунтувати будь-що. Питання, чи готові ми до цього. Інакшими словами, чи готова наша свідомість вмістити ту картину світу, ту реальність, яку малює нам, ну, ум, чи ми десь собі уявляємо, фантазуємо, чи хтось нам розказує про якісь чудеса, або не чудеса, можливо, якісь там, неважливо що. Тобто якась картина світу в нас або вміщається, або ні. Іншими словами, ми в неї віримо чи ні. І ця віра, це є творення цієї картини світу, цієї реальності. Ну і навпаки, <laughs> ми віримо в те, що вже створене, в те, що знаємо. Тобто це така позиція, я би сказав, знизу. <laughs> Коли ми дивимося на зорі, на небо, на хмари, ми в них віримо, тому що ми їх бачимо. Інша позиція є зверху, наприклад. Тільки що придумав, <laughs> якщо можна так сказати, що позиція зверху, коли ми самі створюємо <clears throat> в своїй свідомості, проявляємо, вірніше, картину світу, тому що все вже створено, до речі. Ще один такий маленький нюанс, а то трошки звучить так претензійно, типу ми створюємо, ми створюємо. Через нас, по-перше, все створюється, але ще точніше, через нас воно все проявляється, тому що вже все створене, всі варіанти, все полотно, у всіх вимірах все створене. Ми проявляємо, ми граємо по цих узорах і творимо себе. Або спускаємося вниз, дивимось на зорі з позиції такої приземленої людини. Або ж піднімаємось вище і починаємо самі створювати те, що ми здатні вмістити в себе, те, у що ми